Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Багато людей полюбляють цирк. А ви любите цирк? А хотіли б потрапити туди? Для цього потрібно заплющити очі та уявити, що ми опинилися у цирку. Заплющили? Отже, на арені виступає. А для того, щоб дізнатися, хто виступає, нам потрібно відгадати загадку. Так, його комічний вигляд навіть плаксу розсмішить. На арені виступає, нудьгу швидко розганяє. Так, це клоун. Усі дітки люблять клоунів, тому сьогодні ми зустрінемося з клоунами, а допоможе нам у цьому музика. Композитор Дмитро Кабалевський написав музичний твір, який так і називається «Клоуни». А зараз ви заплющите очки й подумки перенесетеся до цирку, де кожен побачить свого клоуна. Ну що, малята, сподобався твір? А як виглядав клоун? А що він робив? А який мав настрій? Погляньте, якого клоуна намалював нам художник. Чи схожий він на того клоуна, якого уявляли ви? А зараз на арені виступатимуть тигри. Погляньте уважно. Один тигр злий, а інший веселий. Давайте ми разом з ними пограємося. Коли на екрані буде картинка злого тигра, ми маємо також стати злими і зробити дуже-дуже зле лице. А коли на екрані з'явиться добрий тигр, ми маємо йому посміхнутися. Готові? Починаємо. Молодці, малята! Дуже весело ми погралися з тигриками. А скажіть, будь ласка, давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А зараз я пропоную вам ознайомитися з піснею, яку ми будемо вивчати, «Пані Осінь», яку написав Лисенко.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її косах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Ну що, малята, на цьому наше заняття підходить до кінця. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!